Скільки риби в воді, стільки здоров'я в тілі у (ваше ім'я). Скільки сили в річці, стільки сили у (ваше ім'я). Як річка шлях до моря знає, так вода, що силу та здоров'я несе, до слабких місць (ваше ім'я) шлях знаходить, лікування приносить, дірки латає, калічене править, врочене на ніт зводить, здоров'ям і повнотою сил для (ваше ім'я) вода жива обертається. Най буде так. То ви тільки що почули заговір на воду. То сьогодні маємо практику на повню, але маємо зараз у мене похмура ніч, тож будемо робити практику на похмуру ніч, на затемнення місяця і на повню. Практика із дзеркалом для позбавлення зайвого та водою для виконання бажаного. То дана практика допомагає не лише позбутися негативу, комплексів і проблем, що накопичилися, а також допомагає наблизитися до виконання бажаного. Якщо у вас немає магічного дзеркала, то післязавтра на 17-й день місяця буде якраз день, аби посвятити собі дзеркальце для роботи. На сьогодні підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна тканина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом моріону на півночі, підставка з деревом пало-санто на сході, атом, якщо маєте, дві склянки чистої води, дзеркало, з котрим працюєте, і білу свічку. За годину до практики випийте одну склянку чистої води та прийміть прохолодний душ. Запаліть пахощі, створіть коло, сферу. Поставте перед собою дзеркало. Між собою та дзеркалом встановіть білу воскову свічку, а також ще одну склянку води. Запаліть білу свічку і зосередьтеся на полум'ї, що горить, що відображається у дзеркалі. Подумки перенесіть усе погане в дзеркало, все, що перешкоджає досягненню успіху, заважає гармонійним відносинам, тривожить або засмучує. Уявіть, що все погане переноситься у задзеркалі і згорає там у полум'ї. Прочитайте тричі заговір. Дивлюся в дзеркало на свої образи, з очей на очі, з обличчя на обличчя, з дзеркала на вогень. Най згорить все лихоє, ключ, замок, язик, амінь. То тричі так прочитайте. Як виникне стійке відчуття того, що весь негатив пішов, свічку відсуньте від дзеркала так, щоб вона більше не відбивалася на поверхні дзеркала. Це дозволить закрити портал та не пустити негативну енергію назад. Свічка має догоріти до кінця.
Потім візьміть у руки склянку з водою і підніміть її до рівня очей. Дивлячись у воду, подумки, уявіть, як ви її наповнюєте позитивною енергією ваших особистих бажань. Здоров'я, впевненість у собі, дружба, кохання, гроші, кар'єра. Та прочитайте тричі заговір, той, що в початку ви чули сте. А потім випийте воду, коли начитали на неї, візуалізуючи, коли будете пити, то візуалізуйте своє єднання з цією позитивною силою з води. І відпустіть своє тіло на 10 хвилин. Хтось, може, хоче полежати, хтось потанцювати. Після практики знову прийміть душ. Тож, дівчата, гарно вам позбавитися всього зайвого, що вам мішать, та і мати таку воду, щоб виконували ваше бажання. Все на добре.